Трішки різдвяного настрою та користь для З С У. У Луцькому розважальному центрі «Промінь» благодійний ярмарок «Вертеп». На ярмарку українські виробники представили свої товари, аби потішити лучан, які відвідують розважальний центр «Промінь», а також зібрати кошти для Збройних сил України. Окрім ярмарку, тут також є благодійні майстер-класи. Благодійний ярмарок розташувався на першому поверсі торгово-розважального центру. Тут майстри та майстрині представили різноманіття хендмейд товарів на будь-який смак.
Речі ручної роботи художник, не знаю, майстер вкладає свою душу, частиночку своєї душі. Там іде любов і гарні позитивні емоції. Тут ідуть в мене і різні такі свічники, і також можна взяти іграшки, прикраси на ялинку, і ось такого плану прикраси на ялиночку. Це оригінальні подарунки, ручний розпис, тому придбайте.
В'язання, е, роботи різдвяні, <laughs> сумочки, ну, всякі мелочі.
Це все вашого виробництва?
Так.
Попри можливість придбати ексклюзивний товар ручної роботи, відвідувачі автоматично долучаються до допомоги нашій армії, бо ж захід організували з благодійною метою.
Сьогодні на ярмарці ми представляємо наш мерч, сто відсотків коштів яких ми передаємо на збір на еф пі ві-дрони. Тобто це у нас є дуже нагальна потреба. Будь-що можуть придбати або в нас на сайті люди, або безпосередньо на таких ярмарках, і всі кошти ми одразу передаємо на закупівлі.
Подбали в Р Ц «Промінь» і про найменших відвідувачів, адже у різдвяному маркеті «Вертеп», окрім ярмарку, організували ще й цікаві майстер-класи.
Ми робимо, я вам навіть покажу, ось такі іграшечки новорічні для діток безкоштовно. Да. Це такий пряничок і така різдвяна іграшка. Наскільки я бачу, діти дуже щасливі і батькам теж дуже подобається, допомагають. Це круто разом провести час, так, по-сімейному виділити декілька хвилинок. Це чудово. Це якраз така можливість, і ще й безкоштовна, крута, декілька хвилинок провести з дітками, щось таке додати для діток настрою, зробити щось таке гарне.
Майстер-клас і справді діткам до душі. Щойно виготовленими разом із майстринею виробами малеча поспішає похизуватись батькам. А цей виріб буде завжди дарувати їм гарний настрій. Тож розважальний центр «Промінь» дарує лучанам та гостям міста різдвяний настрій. І разом з тим дбає про потреби нашої армії, підтримуючи зібраними коштами Збройні сили України.